Друзі, всім привіт! З вами Сеня. В нас е, буквально завтра стартує вже другий етап major у. Ну і я, як завжди, <laughs> разом із вами проходжу кожну стадію pickem у. А, трошечки не вийшло, вибачте. Насправді вгадав а, я з одного боку багато команд, які пройшли, та, тому що якщо подивитися остаточні результати, то я, в принципі, розумів, що мейти мають пройти, бейти, НІП, Фнатік, Фейс, ну і рер, рери мають вилетіти, та? І це, типу, вдалося. Але розставив я трошечки фігово. Е, Хоча в мейтів, типу, вірив, але на останньому етапі щось передумав їх ставити. Ну, мій результат, значить, чотири команди, треба було п'ять. Вгадав я трьох, які пройшли в наступне коло три один, три два, і вгадав Rare Atom. А ось хлопців, які пройшли три нуль, ні. А, ну і це, очевидно, не дає нам жодних результатів. Тому переходимо в наступний етап. Може, тут у нас результати будуть дещо кращими. Нагадую, що отут от зліва це не пари. Якщо що, це просто стоять команди. <laughs> Тому не переплутайте. А, пари в нас ось такі, друзі. Пари в нас а, можна подивитись вже, в принципі, на різних сайтах і, в принципі, з найкращою аналітикою. Тому, тому, але я би вніс свої корективи. Значить, я вважаю, що три D Max, наприклад, Fnatic програє, тому що Fnatic розігралися. І на одній мапі шанси, ну, типу, в аутсайдера завжди краще. Тобто, по суті, можна все звести до п'ятдесят на п'ятдесят з нюансами. А, але давайте швидко пробіжимось. Я думаю, що так, три D Max програють, Astralis виграють, Фейзи програють, а, Тайлу програють, Мейти обіграють Аврору, це буде, напевно, така сенсація. Navi FlyQuest, тут, типу, знову ж таки, одна мапа, і FlyQuest розіграні, три нуль всіх обіграли. Ем, ну, давайте FlyQuest, давайте FlyQuest. Мібер Imperial, скоріш за все, Мібер. І Team Liquid проти Bait, це бейти. Це бейти. Це бейти. Тепер щодо розстановочки, да? Команда, яка три нуль закриє всіх тут. Тут, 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 тут. Це, напевно, буде Astralis. І, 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 і. Напевно, Passion U A. Отак от зробимо. Passion U A. Команда, яка вилетить. Значить, дуже погано хто в нас грав в першому етапі. З тих, що є. З тих, що є, я думаю, може бути Ну, або Мібер, або Імперіал. Мібер Імперіал. Мібер Імперіал. Ну, давайте Мібер. А, ще Parivision ще є. Але Parivision можуть щось і обіграти. Особливо, якщо я сказав, що вони обіграють Тайлу. Тайлу. Давайте Тайлу і Мібер. Тайлу і Мібер. Тих команд, які прийдуть в наступне коло. Це Fnatic, це Mate, це B eight, це Aurora, це Liquid і це три D Max. Якось так. В Наві я, друзі, не вірю. Не вірю, тому що, ну, всі ви розумієте чому. Тому що цей склад грає останнім часом дуже погано і насправді за щастя було б війти в наступне коло. Але, ну, типу, можуть. Розумієте, ще в наступне можуть. Питання в наступному, скоріш за все, в плей-офф не війдуть. Але тут теж така буде заруба, така конкуренція, що, що їм буде важко. Але подивимося, як вони грають. Тобто я тут їх списав, але насправді, насправді я так можу сказати. Є шанси у Наві, є шанси у Ніп, є шанси у Фейс. Тобто вони тут можуть когось замінити. Тобто альтернативний такий би pickem, знаєте, B eight забрати, наприклад, Фейс поставити. Але фейзи... Ну, до речі, фейзи через те, що типу тащили, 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 вони можуть і тут затащити. На досвіді, так би мовити. Тому, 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 тому. Блін, з мейтами не хочу знову помилитися, якщо чесно. Аурора має пройти Fnatic. Fnatic чи B eight. То мені більше сподобався. Мені здається, Fnatic більше сподобалось, ніж B eight. Давайте B eight приберемо, Фейс сюди вставимо. Тому що Фейс, мені здається, блін, на досвіді можуть тащити. Якось так. Якось так. Пишіть ваші коменти, цікаво подивитися, кого ви там е, поставите. Надіюся, головне не забути зберегти прогноз, тому що завжди забуваю <laughs> і все в мене закривається. Коротше кажучи, з вами був Сеня, па-па.